Перед очікуваною зустріччю з Есавом Яаков дуже злякався і молився Всевишньому: «Менше я всіх милостей та всієї істини, які ти показав рабу твоєму». Чому Яаков злякався? Адже Всевишній обіцяв йому, що буде з ним. І з такою обіцянкою можна нічого не боятися. Раші пояснює, Яаков боявся, що заплямував себе гріхом. Як це? Яаков праведний праотець, і він заплямував себе гріхом? Ні, Яаков не думав, що зробить поганий вчинок. Він знав, що досяг такого ступеня самовдосконалення, що має право на заступництво Всевишнього. Але Яаков не звертає на це уваги. Він каже: «Менше я всіх милостей». Той ступінь, якого він досяг, це його повне самоусунення. «Менший я за все». Ось чим Яаков боїться забруднитися, не гріхом у простому розумінні, а недосконалістю. Він відчуває свою недосконалість, особливо у порівнянні з усіма милостями і всією істиною Всевишнього, і саме тому, що вперто вдосконалював себе. Більшість людей просять у Всевишнього задоволення своїх потреб як милості, оскільки вони не є досконалими праведниками. Праведники ж можуть не просити, а вимагати виконання своїх молитв, оскільки вони варті цього. Але подивимося з іншого боку, не тільки праведники, а кожен єврей через те, що він єврей, має право вимагати від Всевишнього задоволення усіх своїх потреб. Однак навіть у цьому аспекті ми маємо навчитися у Якова. Наш ідеал самоусунення наказує нам бачити себе меншими за усі милості і розглядати будь-яке благо Всевишнього як милість і дар.